Г.М. Попередній перегляд розмовних автомобілів, дешевших акумуляторів та інших нових технологій. Майбутнє автомобільного світу: GM робить ставку на ШІ, доступні батареї та адаптацію до нових реалій. Автомобільна промисловість переживає період радикальних змін. Електрифікація, автономне водіння, інтеграція штучного інтелекту – усі ці тренди формують форму транспорту майбутнього. І в цій гонці General Motors, GM, робить впевнені кроки, демонструючи свою готовність до трансформацій і пропонуючи рішення, які, як сподівається компанія, дозволять їй закріпитися на лідируючих позиціях. Варто звернути пильну увагу на останнє оголошення GM щодо інтеграції штучного інтелекту, розробки дешевших акумуляторів і вдосконалення систем допомоги водієві. Але давайте поглянемо на все це в контексті глобальних викликів і можливостей, з якими стикаються автовиробники. Штучний інтелект за кермом – більше, ніж просто голосовий помічник. В останні роки ми спостерігаємо вибух інтересу до штучного інтелекту, ШІ. Його застосування виходить далеко за межі простих голосових помічників, і автомобільна промисловість не є винятком. Оголошення GM про те, що він інтегрує Gemini, штучний інтелект Google, у свої автомобілі, не просто маркетинговий хід. Це стратегічний крок до створення більш інтуїтивно зрозумілих, безпечних і комфортних автомобілів. Уявіть ситуацію: ви в незнайомому місті, вам потрібно знайти найближчий ресторан з певною кухнею або дізнатися, як дістатися до готелю. Раніше, щоб скористатися навігатором або пошукати інформацію в інтернеті, доводилося відводити очі від дороги. Тепер ви просто задаєте Gemini запитання, і він миттєво надає вам потрібні дані, не відволікаючи вас від водіння. Але потенціал ШІ в автомобілі виходить далеко за рамки простого пошуку інформації. ШІ може аналізувати дорожню ситуацію, прогнозувати поведінку інших учасників дорожнього руху, попереджати про потенційну небезпеку та навіть автоматично коригувати траєкторію, щоб уникнути аварій. Особистий досвід: я пам'ятаю, як тестував систему допомоги водієві в європейському автомобілі кілька років тому. Це було досить примітивно, але вже тоді я відчув, наскільки корисним може бути автоматизований аналіз трафіку. Зараз, з розвитком ШІ, потенціал цих систем зростає в рази. Революція акумуляторів – шлях до доступного електромобіля. Однією з головних перешкод на шляху масового впровадження електромобілів є їх висока вартість. І хоча ціни на електромобілі поступово падають, вони все одно залишаються значно дорожчими за аналогічні автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. І ключову роль у цьому відіграє вартість акумуляторів, які складають значну частину вартості електромобіля.
GM робить ставку на літій-марганцеву технологію LMR, щоб знизити витрати на акумулятори. Заміна дорогого нікелю та кобальту дешевшим марганцем є проривом, який може значно знизити вартість електромобілів. І хоча китайські компанії також працюють над зниженням витрат на акумулятори, GM впевнений, що зможе першим вивести цю технологію на ринок. Коментар експерта: важливо розуміти, що зниження вартості акумуляторів – це не тільки питання економіки. Це також питання безпеки та довговічності. LMR повинен не тільки знизити вартість, але й забезпечити надійність і безпеку батареї. Адаптація до мінливих реалій, виклики та можливості. GM стикається зі значними проблемами. Конкуренція з боку китайських автовиробників, таких як BYD і Geely, стає дедалі гострішою. Скасування податкових пільг для електромобілів у США також негативно впливає на попит. Крім того, GM повинен адаптуватися до мінливих уподобань споживачів і нормативних вимог. Але з викликами приходять можливості. Зростаючий попит на електромобілі, розвиток технологій автономного водіння та інтеграція ШІ відкривають нові горизонти для автомобільних компаній. І GM, схоже, готовий до цих змін. Спостереження: я вважаю, що майбутнє автомобільної промисловості визначатимуть ті компанії, які зможуть запропонувати інноваційні рішення, адаптовані до мінливих потреб споживачів. І GM з її амбітними планами має всі шанси зайняти лідируючу позицію в цій гонці. Super Cruise – крок до автономного водіння. Розвиток систем допомоги водієві, ADAS, є ще одним важливим напрямком в автомобільній промисловості. Super Cruise від GM є однією з найдосконаліших систем ADAS на ринку. Це дозволяє водіям відвести погляд від дороги на автомагістралях, але вимагає постійної уваги та готовності втручатися під час водіння. У майбутньому GM планує представити більш просунуту версію Super Cruise, яка дозволить водіям відводити погляд від дороги на міських вулицях. Це буде важливий крок до автономного водіння. Особистий досвід: я вважаю, що системи ADAS, такі як Super Cruise, можуть значно підвищити безпеку на дорозі. Вони можуть допомогти водіям уникнути помилок і знизити ризик аварій. Але важливо пам'ятати, що ці системи не є автономними. Вони вимагають постійної уваги та контролю з боку водія. Висновок: GM знаходиться в авангарді автомобільного майбутнього. GM робить ставку на інновації, щоб позиціонувати себе в авангарді автомобільного майбутнього. Інтеграція штучного інтелекту, розробка дешевших акумуляторів і вдосконалення систем допомоги водієві – все це важливі кроки до створення безпечніших, зручніших і доступніших транспортних засобів.
Ключова ідея: майбутнє автомобільного світу буде визначатися тими компаніями, які можуть запропонувати інноваційні рішення, адаптовані до мінливих потреб споживачів. І GM, схоже, готовий до цих змін. Незважаючи на виклики, GM демонструє готовність адаптуватися до мінливих реалій і надавати рішення, які, як сподівається компанія, виведуть її на передовий край автомобільного майбутнього. Це не просто заяви, це конкретні кроки, спрямовані на створення більш безпечного, зручного та доступного транспорту для кожного.